Unreal past conditions and third conditional sentence. Нереальні минулі умови і третє тип умовного речення. We use the third conditional to imagine situations or actions in the past that we know are the opposite of the facts. Ми використовуємо третє тип умовного речення для уявних ситуацій чи дій в минулому, які ми знаємо є протилежними до фактів. For example. If he had stolen the company plans, he wouldn't have kept them in his office. Якби він вкрав плани компанії, то він би не приніс їх в офіс, його офіс. Ми знаємо, що він не вкрав плани компанії, але ми уявляємо минулу ситуацію, яку він би міг зробити. Тобто ми передбачаємо таку ситуацію. But it's not a real situation. Але well, це не реальна ситуація. If the past condition happened, we use the negative verb. If it didn't happen, we use a positive verb. So let's pay attention on the example. Condition happened. Або умова відбулася. I got a job. Я отримав роботу. Condition. Умова. If I hadn't got the job, result. I might have stayed in London. Якби я не отримав роботу, я, можливо, залишився, залишився в Лондоні. If I hadn't got the job, I wouldn't have moved to Edinburgh. Якби я не отримала, отримав роботу, я б переїхала до Единбурга. Condition didn't happen, so I didn't get the job. Uh, умова не сталася, я не отримала роботу. If I had got the job, I would have moved to Edinburgh. Якби я отримала роботу, я б переїхала в Единбург. If I had got the job, I couldn't have stayed in London. Якби отримали роботу, я б не змогла залишитися у yeah. Лондоні. Sometimes we use conditional forms or verbs only wrong. Uh, інколи ми використовуємо умовні форми дієслів самостійно. We were really enjoying the party and would have stayed longer if we hadn't had to leave. Uh, ми справді насолоджувалися вечіркою і ми. Могли, ну, ми могли, б залишилися надовше. Якщо б ми не мали піти, I would have liked to meet your friends from Argentina if I had had the opportunity. Uh, мені б сподобалось зустрітися з твоїми друзями з Аргентини, якби я мала таку можливість.